Спецпризначенець Євген Андріюк став ще однією жертвою Іловайського котла. Юнак загинув ще у серпні минулого року. Втім, додому тіло героя рідним вдалося повернути лише напередодні. З Євгеном сьогодні прощалися на головній площі міста.
Рідні, друзі та товариші по службі сьогодні провели в останню дорогу Євгена Андріюка. Юний герой загинув ще вісім місяців тому в Іловайському котлі. Тіло загиблого вдалося ідентифікувати за допомогою тесту Д Н К. Додому двадцятиоднорічний спецпризначенець повернувся в цинковій труні.
Женя там на сході, під Іловайськом, боровся на своїй українській землі, боровся проти російської окупаційної армії. Не проти ніяких бойовиків, Л Н Р, Д Н Р, а проти івановських десантників, які прийшли з окупаційною метою загарбати нашу рідну українську землю.
З юним героєм хмельничани прощались на колінах.
Ми вже часто сюди починаємо приходити, і для всіх людей, понімаючих, то це, звісно, травма, але для багатьох, к сожалению, зараз навіть ніхто про це не задумується. Люди перестали і приходити, і сочувствувати сім'ям, і якось нема такого вже.
Яка боровся за Україну, загинув. Це подвиг. Зараз не кожен може так, як кажуть, проявити героїзм і піти під кулі.
Поховають Євгена двадцять п'ятого квітня у Деражні.